Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Представляємо вам універсальний різцетримач від відомого бренду SUMTOM, який відповідає стандарту V D I тридцять чотири двадцять п'ять. Цей різцетримач призначений для надійного кріплення різців на вашому токарному верстаті з високою точністю та стійкістю. Наш інструмент формою D один та хвостовиком V D I тридцять як правого, так і лівого виконання призначений саме для прохідних різців. З технічних характеристик бачимо, що універсальність цього тримача полягає не тільки у виконанні сторони різця, а також в тому, що висота посадки державки може становити як двадцять, так і шістнадцять міліметрів. Залежить від того, чи будете ви знімати допоміжні пластини. Цей різцетримач забезпечить надійне і стабільне кріплення різців під час обробки деталей на вашому токарному верстаті. Він виготовлений з високоякісних матеріалів і відповідає всім стандартам якості, що робить його незамінним інструментом у вашому виробництві. З різцетримачем від SUMTOM ваші обробні операції будуть ефективними і безпечними, а результати точними і якісними. Придбати цей товар ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.